Я лише кажу, що треба зупинитися. Дівчата хотіли побачити руїни.
Звісно, давай їх розбудемо. Може, подивимось руїни по дорозі в аеропорт?
Ти сам знаєш, що цього не буде.
Звісно.
Дівчата, не забігайте далеко. А як ви познайомилися?
Це було вісімнадцять років тому. Потім ми розійшлися.
Від творців до сходу сонця.
А через десять років випадково зустрілися знову.
І до заходу сонця.
Ні, ні, ти написав книжку, я прочитала про це і прийшла на презентацію. Дуже романтично. Пам'ятаєш, як ми познайомилися у потязі? Ти заговорив зі мною і запропонував зійти разом.
Звісно.
Останнім часом усе так добре, не інакше скоро станеться щось погане. Все ще там, все ще там. Зайшло. Ніколи не зупиняй потворних дівчат.
Потворних дівчат не існує. Ти знаєш, які вони в ліжку?
Це ж треба. А я застрягла з американським підлітком. Знаєш, іноді, коли я поруч із тобою, я відчуваю, що дихаю не киснем, а гелієм.
Чому ти так кажеш?
Я хотіла, аби ти сказав щось романтичне, а ти...
Ясно.
Ітан Хоук.
Ти хочеш вийти заміж за божевільного. Ти це знаєш?
Джулі Делпі.
Так починається розрив.
О, Боже. Запевняю тебе, поганець, за якого ти вийшла заміж, нікуди не дівся. Це все ще я.
До опівночі.
І чому це мене так приваблює ця жінка?
Ні-ні.